Друзі, наразі ми готуємо з вами панкейки з броколі та картоплі. Ну, а потім будемо мати ще класні новини, смішні і важливі. Ну і ще хороші в нас гості. Так, друзі, по інгредієнтам. Я взяв вилку. Вилка теж нам знадобиться. Насправді картопля 200 грам, броколі 100 грам, і все це потрібно відварити. Все вже відварене. Картопляний крохмаль у нас 75 грам, моцарела 60 грам, нарізана так плоско, ось такими кубиками. Ну, ось така вона має бути, ви потім зрозумієте чому. Сіль, перець до смаку і, в принципі, оливкова олія, 1 столова ложка.
Угу.
Так, друзі, що нам зараз потрібно? Нам потрібно зробити так, оце висипати сюди і виделкою потовкти, пом'яти броколі.
Так. Головне попередньо проварити це все.
Да, проварити.
Картоплю, брокколі.
Переваріть в своїй голові це все, <laughs> а потім на кухонній плиті.
І не тільки в голові. Угу.
Так, зараз ми потовчимо.
Дуже, дуже цікавий рецепт, насправді. Я ще такого не куштувала.
В моїй голові панкейки – це про десерт.
Ну, а зараз в нашому ранку надії ми розбиваємо всі міфи про те, що панкейки – це щось солодке.
А є панкейки солоні?
У нас вони бувають і солоні. У нас і сирники були солоні, друзі. У нас був легендарний брауні з буряка. <laughs> Тут у нас просто поле для експериментів.
Все як не в людей. Ну, що тут скажеш?
<laughs> Але буває і як в людей. <laughs> Так, наприклад, чому б ні?
Буває, як в людей чай. <laughs>
Друзі, ну а поки тут Ваня так тут все перемішує, я вам розкажу дещо цікаве про картоплю.
Як його потовкти, слухай, це просто. Рука відвалиться. Ну, давай, розказуй про мою улюблену картоплю.
Картопля, так, до речі, так, це улюблена страва Вані.
Що я ще про неї не знаю?
<laughs> Ну що, картопля – це не лише їжа, уявіть собі, тому що з неї роблять крохмаль, з неї роблять борошно і навіть біопластик.
Так.
Насправді картопля дуже поживна, в ній є вітамін С, калій, магній та харчові волокна. Картопля може рости практично в будь-якому кліматі, крім тропічної спеки. Ось така вона дуже адаптивна рослина. Цікаво те, що офіційно зафіксований рекорд найважчої картоплі. Він був зафіксований в Британії. І, Ваня, питання до тебе, як ти думаєш, скільки кілограмів важила ця картоплина?
5 кілограм.
5 кілограм? Ти впевнений в своїй відповіді?
Багато? Багато?
Ну, ні, просто питаю.
Забагато? 5. Я такої ще не бачив. Думаю, можливо, була 2 кілограми, але я кажу ще 5.
Ну, ти прям впевнений. Ну, окей. Намагалася, як могла просто збити з толку, але <laughs> вага, уявіть собі, 4,98 кілограм.
Серйозно?
Ти був дуже близький, максимально близький. Так. Ну, а ще, друзі, навіть в Британії, ну, бачиш, є такі спеціальні potato-фестивалі, такі собі картопляні, справді, свята.
Як я це так вгадав, слухайте?
Там картопля просто головне героїня, вона є скрізь, і там різні конкурси проводять. Ну, справді, дуже цікаво.
Так, а ну, секундочку, друзі, ми додаємо крохмаль, ми додаємо оливкове масло
Угу. Угу. Сіль, перець.
і сіль, перець на око.
Виходить? <laughs> Так, тут обережно. Виходить, треба просто найважливіше це відварити і дуже гарно об'єднати саме картоплю і брокколі, так? Мати силу, щоб це все діло перемішати.
Так, що там далі по картоплі?
По картоплі. Значить, що ще цікаво, те, що картопля здатна зберігати поживні властивості роками, якщо її зберігати в правильному місці, темному. Ну, а ще існує, уявіть собі, 4000 сортів картоплі різного кольору. І навіть є біла, жовта, червона і фіолетова. До речі, з фіолетової картоплі виходить яскраве фіолетове пюре, яке зберігає всі антиоксиданти навіть після приготування. Ось, Вань, ти їв фіолетову картоплю?
Фіолетову?
Да.
Мені здається, навіть колись в супермаркеті продавалась. Але це вона просто фіолетовенька.
Так, просто фіолетова.
Чи вона має і всередині бути фіолетова?
І всередині фіолетова.
А, тоді ні, не їв.
Я теж. Я взагалі тільки нещодавно дізналася, що таке існує фіолетова картопля. Так що, друзі, якщо ви раптом десь побачите фіолетову картоплю, не дивуйтеся, це не якийсь інопланетянин, це нормальна картопля, просто вона ось такого фіолетового виду. І, до речі, я читала десь новину про те, що чи вінницькі селекціонери, чи десь в Україні вирощують саме фіолетовий сорт картоплі. Ось дуже цікаво буде десь знайти, спробувати і... Друзі, тому якщо ви десь таке будете бачити, обов'язково пробуйте і пишіть нам, <laughs> які у вас враження саме від такого виду картоплі.
Фу, слухай, мене вже рука втомилася.
Як добре, що цей рецепт взявся готувати ти, Вань, тому що моєї сили би не вистачило, <laughs> мені здається. О, все.
Все, рука, буду далі однією працювати.
Веде. Слухай, ти можеш взяти рукавички і просто перемішати руками.
А я вже так перемішав.
Угу.
Не проти, якщо я просто руками зліплю котлетки.
Ну, дивись, як тобі зручно.
Будеш їсти, ні?
Та все ок. Буду.
Так.
Зараз, друзі, ви побачите дуже цікаво, як це все діло взагалі об'єднується разом і чому саме моцарела або сир має бути саме ось такого розміру і такими нарізаними квадратиками саме. Зараз вам все покажемо.
Ну, трішечки.
О.
Угу.
Так. Поїхали. Ух, яка вона холодна.
Холодна?
<laughs> Уяви собі.
Ого.
Так, ми робимо такий один міні-панкейк.
Угу.
Зараз ми його зробимо. Потрібно було, напевно, спочатку зробити кульку.
Панкейк.
Так, робимо ось так.
Угу.
Сюди. Так, ну, поки що. Секундочку, зачекайте, мені потрібно два.
Два. Цікаво.
А ну, давай зараз через кульку. О, так легше.
Два панкейка.
Так краще. Тому, друзі, що ми робимо? Дивіться, ми беремо на один панкейк, кладемо наш сир.
Угу. Угу.
Так, вже щось там димить. А ну, полегше, полегше, плита.
Щось там.
Так.
Так, всерединку. Угу. Побільше.
І оце сюди. Оп. Як вареник, як вареник.
Котлетка така собі.
Я кажу, це котлетка, а не панкейк.
<laughs> Угу.
Клас. Супер.
Ну, прикольно. Виглядає.
Просто.
Має вигляд дуже такого чогось цікавого.
Я надіюсь, буде не лише такий вигляд, але й воно ще буде їстивним, їстивне.
<laughs> Їстивне. Я думаю, що все окей буде.
Так. Ну, до речі, хто пам'ятає, хто не пам'ятає, я не фанат брокколі, а фанат картоплі.
Ти не любиш брокколі? Ну, все.
Отут мене озадачили. Взяли два інгредієнти, які я один люблю, а один ненавиджу.
Бачиш? 50 на 50.
А один ненавиджу. І їх разом. Як це так?
Ага. Так, тоді у нас просто інтрига цього випуску.
Інтрига ТВ.
Чи сподобається Вані Романюку ця страва? Тому що 50 на 50, один улюблений продукт, один неулюблений. <laughs> Що буде?
Угу.
Цікаво, цікаво.
Так.
Ну, мені, я думаю, сподобається, тому що я люблю як брокколі, як так картоплю, так і моцарелу.
А що ти не любиш? Ось такого відомого овоча.
Що я не люблю? Я не люблю перець болгарський, я його не їм.
Серйозно?
Так.
Все.
Так.
Ми більше не спілкуємося.
<laughs> Все.
<laughs>
І тут наші шляхи розійшлися <laughs> назавжди.
Розійшлися, як в морі кораблі. Так.
Ось так буває. Не люблю. Якось я пробувала його полюбити.
Серйозно?
Мені подобається його вигляд, але на смак, ну просто не можу його їсти, не знаю.
А ти...
Що ж я ще не люблю?
Серйозно, ти не любиш болгарський перець? Це ж береш тут просто хліб з маслом і просто перчик. Ну все.
Не виходить, не виходить. Хоча от страви, наприклад, з гарбуза я люблю, оливки я люблю, родзинки я люблю.
Як не любити перець? Оливки ненавиджу.
Так. От, бачиш?
<laughs> Але як не любити перець?
<laughs> У мене є якісь такі цікаві смаки.
Як не любити перець?
Буває, бачиш, буває таке.
Буває. Буває дні, коли ти його не любиш.
Отака я людина унікальна, бачиш? <laughs>
Без перчика. З перцем.
Ну, <laughs> так.
Ось є Катя така людина, як то, ну, з перцем, тобто вона така, як це?
З перцем. А я без перцю, бо я його не їм просто.
Ти, значить, добра людина, ти без перцю.
Все. Мені подобається цей висновок, хай він буде таким.
Так, друзі.
А там тим часом вже майже-майже готові наші панкейки. Вань, що ти ще не любиш?
Ану, підкину його. Зараз так, на голову. Да? Що я ще не люблю? Та ні. Все, більше нічого, мені здається.
Все, закінчилося. Угу.
Броколі і оливки.
Добре. Це ж треба брокколі. Але я думаю, що тут вони не будуть сильно відчуватись насправді, тому що брокколі в сирому, ну, вигляді такому просто звареному, і брокколі в чомусь, це зовсім вони відрізняються по смаку, тому я думаю, все буде окей. Ну що, друзі, тим часом, поки ми вже тут майже-майже доготували наш рецепт, Ваня тут старається зробити все якнайкраще.
Так, у нас три панкейки, друзі.
Так.
Вони ще доволі зелені. Почекаємо, коли достигнуть і стануть червоніші.
Угу. Так, більш рум'яні. Ну що, друзі, ми вже готові переходити до найцікавішої частини нашого етеру. Це куштування нашого рецепту. Будемо дізнаватися, що ж з цього всього вийшло.
Ви зрозуміли, ми любимо тільки їсти. Це найцікавіше.
Ну, найцікавіше зрозуміти, чи, знаєш, наші експерименти експериментами, а що там з того вийшло, це цікаво.
Друзі, панкейки з броколі та картоплі.
Так. Угу.
Вони ще й сир тягнуться.
Навіть тепленькі, так? Навіть трошечки теплі.
Якби були хвилин дві назад, ще сир тягнувся.
Я ось так.
Друзі, куштую. Броколі я ненавиджу, картоплю полюблюю. Полюбляю, правильно. Давай, від 1 до 10. Який з мене повар?
Ну, Ваня, зараз ми тебе оцінимо.
Кажи правду. Кажи правду. Мені здається, багато крохмалу.
Мені забагато крохмалю.
Бо вони такі тверді.
Це там. Якщо б було менше крохмалю.
Трохи. Ну, не те, що вони тверді, вони такі тугенькі.
Угу. Тому, друзі, бачили рецепт, додавайте просто все те саме, тільки вдвічі можна навіть менше, мені здається, крохмалю.
І сиру в 3 рази більше.
І більше сиру. Взагалі, мені подобається. Мені дуже подобається. Я б таке готувала собі.
Що тобі подобається?
По-перше, мені подобається взагалі поєднання цього брокколі з картоплею вареною.
Угу.
І подобається те, що сир всередині, воно додає такої якоїсь ніжності, родзиночки.
У мене там війна в роті. <laughs> Смак брокколі такий, ні, картопля.
Тобі не дуже?
О, да, ні, да. <laughs> Друзі, насправді класні.
Угу.
Це щось краще, ніж просто банальні ті ж самі деруни.
Угу.
Скуштуйте. Скуштуйте, приготуйте 4 інгредієнти і все вийде.
Нагадує деруни. Дуже смачно. Правда, нагадує деруни. Чесно кажучи, я б цей рецепт взяла собі і, можливо, приготувала вдома. Особливо трішечки, напевно, додала би я для себе менше картоплі, більше брокколі.
Ага.
<laughs> Але і трішки менше крохмалю, і сам рецепт просто супер.